Ой, что бы мне такого бы посмотреть? Может, Женечку BadComedian?
Я вам скажу, что я видел, как начиналось пять войн. Я специали- специализировался на Ближнем Востоке.
Газом ебануть?
Ебани.
Ну як?
Стало краще.
Не дивіться, блядь, йобану русню. Вітаю вас, друзі і подруги. Посміялися і годі. Як українці можуть своїм переглядом спонсорувати р Ф прямо зараз? Нумо розбиратися. Для початку дізнаємось, як монетизується контент на Ютубі. Щоб підключити монетизацію, автор має набрати чотири тисячі годин переглядів та одну тисячу підписників. Потім він створює аккаунт в AdSense, підключає його та виводить туди гроші. Існують ось такі способи монетизації, і основний – це показ реклами у відео. Тобто YouTube платить не за перегляди, а саме за показ реклами. А если я смотрю YouTube Premium, то мне не показывается реклама. Перегляд з YouTube Premium монетизується, тобто рекламу ти не бачиш, але YouTube платить автору за перегляд. Потім в статистиці автор може побачити ціну за тисячу переглядів. Для прикладу, у мене це десь вісімдесят центів, півтора долари. Грубо кажучи, сто тисяч переглядів – це сто доларів. Им монетизацию заблокировали. Нет, это не так. Що каже нам підтримка Гугла? Пост за десяте березня двадцять другого року. Глядачам з р Ф не показується реклама, а рекламодавці з р Ф не можуть створювати рекламу. Але глядачам не з р Ф показується реклама. Тобто, наприклад, якщо українець дивиться відео росіянця, йому показується реклама якоїсь мівіни чи рево, і грошики йдуть автору контента, тобто росіянцю. Сюрприз!
Ну, я смотрю тех, кто против войны. Податкам якби все одно, автор проти війни чи ні, тому що вони все одно йдуть в бюджет Р Ф, так що це не аргумент. Візьмемо відео Женічки Badcomedian. Це відео було першим в трендах українського Ютубу і набрало воно дванадцять мільйонів переглядів.
У мене нарушилася якась пам'ять жорстка.
Припустимо, що українців там десь половина, тобто шість мільйонів. Помножимо їх на один долар за тисячу переглядів. І отримаємо ми шість тисяч доларів. Тобто розумієте, про що я? На байрактари та супутник ми теж скидались невеликими грошима. Хтось кидав гривню, дві, хтось десять, і вийшло... Подумайте про це. Женічка каже, що монетизації у нього немає. Чи віримо ми росіянцям? Питання риторичне. Наприклад, коли він не включав монету на огляд фільму «Прости господі Т тридцять чотири», то скріни підтвердження він виклав собі в Телеграм. А в цьому випадку такого скріна не було. А тепер подумайте, наскільки це насправді розумний хід. Сказати всім, що у тебе зовсім немає монетизації, і зняти відео, яке націлене саме на ту аудиторію, яка може принести тобі гроші, тобто на українців. Українці щось чули, що правда, їм там відключили монетизацію, можна й глянути, він ж на цьому не заробить. І відео дивляться як ті, хто його любить, так і ті, хто його ненавидять, бо срака ж горить, треба глянуть. А Женічка сидить собі і заробляє. Ба більше, він ще отримає донати, бо люди думають, що в нього зовсім відключена монетизація, треба задонатить любімому блогеру. А у мене, до речі, є ПАТРЕОН, де відео виходять раніше без цензури і у розширеній версії, і у нас є чат і Дискорд, де ми спілкуємось. А хто хоче просто сказати мені дякую за роботу, реквізити є в описі і в коментах. Вообще-то ты сказала, что им отключили AdSense. І що? Ми ж розуміємо, що люди переважно дивляться старих популярних блогерів, а у них AdSense був ще до двадцять четвертого лютого, тому для них нічого не змінилося. Ба більше, можна створювати нові канали і прив'язувати їх до старого AdSense і отримувати гроші. Я тебе не верю. Тоді чому росіянські блогери почали просити свою аудиторію вмикати V P N? От одна просить зробити це у своєму відео,
Либо включить V P N перед просмотром и указать страну США. Если перед просмотром этого видео вы включите V P N с указанием другой страны, ну, допустим, США.
от ще одна просить це зробити у своєму телеграмі. Ой, это другое. Окей, у мене є дещо для вас, а саме скріни статистики каналів з Москви, які ведуться прямо зараз. Що вам ще треба? От аудиторія цих каналів, От перегляди і дохід цих каналів за серпень двадцять другого року. Вау! Скріни мені надав Макс з кузні українських ютуберів, і якщо ви зовсім мені не довіряєте, можете зайти в Discord, і Макс вам особисто покаже цю статистику.
Но они не могут получить деньги.
Нет, это не так. Можуть і отримують. От що каже їх Тінькофф. Свіфт-платежі можна отримати з комісією три відсотки, але не менше, ніж двісті доларів. І ви скажете, боже, яка шалена комісія. Але платиться вона кому? Правильно, росіянському банку. Альфа-банк просто у себе на сайті радить сервіс, куди йти і виводити гроші. Так що вони беруть і виводять. Так, дохід впав, комісія велика, але гроші вони все одно заробляють, і це єдине, що нас цікавить.
А если я включу AdBlock и V P N?
По-перше, ти дійсно настільки хочеш подивитись росіянський контент, що готова вмикати V P N і AdBlock? Що з тобою не так? По-друге, так, якщо ти проробиш всі ці маніпуляції, гроші за твій перегляд автор дійсно не отримує. Але ти дасиш перегляд, і YouTube почне рекомендувати це відео користувачам, які схожі на тебе. Тобто, наприклад, якщо ти дивишся Стерненка і BadComedian, то, по-перше, ти взагалі хто такий? А по-друге, YouTube почне рекомендувати відео BadComedian користувачам, які теж дивляться Стерненка. І якщо цей користувач думає, ну, росіянці вимкнена монетизація, він просто вімкне і подивиться і заплатить за перегляд.
Ты говоришь не смотреть, а сама снимаешь про рыгню. Это другое, да?
Да, это другое. Тут для мене відповідь проста. Якщо вам треба подивитися контент ворога для роботи або для інформаційної війни, дивіться. Нехай краще один подивиться і розкаже ста тисячам, що не так з цим відео або з цією людиною, ніж ці сто тисяч подивляться одне відео і дадуть йому перегляд і гроші. Яскравий приклад – це відео Віталіка Гордієнка, де він записував, що не так з Кацом, Варламовим, Невзоровим, або знімав огляд на те саме відео BadComedian, щоб українці не дивилися оригінал. Так вийшло, що у нас війна з Росією, яка давно в нашому інфопросторі. Вона вже тут. Ви бачили тренди українського Ютуба або YouTube Music? І нам доведеться пояснювати людям, що не так з тим співаком, політиком, блогером, тіктокером тощо, щоб вони припинили його дивитися. Якщо користі від вашої роботи більше, ніж шкоди, то дивіться контент ворога і беріть участь в інформаційній війні. До вас питань немає. Але якщо ви дивитесь контент ворога для дозвілля, то що з вами не так?
На украинском ютубе вообще-то нечего смотреть.
Та ладно, серйозно? А ви шукали? От вам маніфест з рейтингом українських каналів по рубриках. От вам відео Віталіка Гордієнка з добіркою каналів. Треди в Твіттері.
Відео в Тіктоці з рекомендаціями. Громадяни, нащо ви дивитесь цю ригачку, коли у нас є цей пиріжечок? Нащо вам оце, коли у нас є ось це? Ну і нащо вам ото, коли у нас є ось ця зірочка? У нас є доступ до контенту зі всього світу, а хтось досі обирає контент саме однієї країни, країни ворога. Громадяни, є поляки, є субтитри, є купа англомовного контенту, просто море. Вчіть англійську, бо без неї зараз ніяк. Не знайшли ну зовсім нічого. Створюйте самі. Ми ж не росіянці, ми беремо і робимо. От вам кузня українських ютуберів, там безкоштовно вчать і допомагають блогерам робити український контент. Патріотизм – це вміння брати на себе відповідальність та чимось жертвувати. Тобто, якщо ти не можеш відмовитись від перегляду відео росіянця, чому ти вважаєш, що зе ес у мусить віддавати свої життя за тебе? Кожен з нас має робити все, що залежить від нього. Так ми і переможемо. Так що ригайте, ригайте на все російське, плекайте наше, українське. Слава Україні!
Да, это так.